Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді сто п'ятдесята стрічкова пила по металу. Дана пила постачається разом з тумбою та системою СОЖ з баком, який в ній і розташований. Потужність двигуна на цій пилі складає п'ятсот п'ятдесят ват і живиться вона від мереж з напругою двісті двадцять вольт. Ця пила має ремінний редуктор та три швидкості руху пильного полотна. Також при закінченні різа пила має кінцевий вимикач, який спрацьовує, коли пила зупиняється. Це ми з вами зараз і побачили. Рама цієї пили чавунна, так само чавунна, як і його основа, і також сама рама має можливість зміни куту пропилу в діапазоні від нуля до шістдесяти градусів. Система СОЖ на даному верстаті має два виходи – до різа та після різа для очистки та охолодження пильного полотна. Пильне полотно має зручний механізм натягу, тобто відпускаємо, натягуємо за, за необхідності наше стрічкове полотно і після цього його заново фіксуємо. Кут пропилу на даному верстаті може бути від нуля до шістдесяти градусів. На цій моделі встановлені швидкозатисні лещата. Переміщуємо, і якщо ми подивимось уважно на рухому губку, то ми бачимо, що при затисканні вона трохи під'їжджає, що дозволить вам досить, досить швидко міняти заготовку або переміщувати її. У нас є додатковий упор на той випадок, якщо вам треба нарізати декілька однакових заготовок, тобто ми виставили відстань і вже ріжемо необхідні, необхідні деталі, необхідні заготовки необхідної форми. Для зручності подання довгих профілей та довгих, можливо, там труб, кругляків, в задній частині є металічний ролик, по якому буде зручно переміщувати деталь в зону різу. Тумба має шухляду для зберігання необхідної оснастки та інших інструментів. Друзі, я сподіваюся, що даний огляд був для вас корисним. Якщо у вас є питання по цьому верстату або по іншим верстатам, які представлені в нашому асортименті, ви завжди можете нам зателефонувати або написати. На цьому у нас сьогодні для вас все. Слава Україні!